Ми зрізаємо, кого ми розплітаємо. Ось тут, де в нас афрокласика, де закінчилось своє волосся, ми просто до того місця зрізаємо і знімаємо все, що там у нас назбиралось. Тобто ми тут розплітаємо наші коси, кудряшки викидаються, канекалон викидається, це все у нас одноразове. І обов'язково, щоб ми не знімали, особливо коли це носилося не один <laughs> день, а не один тиждень, а то й не один або й 2 місяці, обов'язково все вичесуємо. Тобто тут просто класика, кудрява афрокласика, ми це все викинули, це в нас одноразовий матеріал. Далі, ось ці всі заготовки ми з вами фіксували напіввісімкою. Для цього нам потрібно або розпорювачем, або ножницями, ну, типу, будь-чим зрізати ось цю обмотку, яку ми робили. Тут уважно, коли робимо саму обмотку волосся своє, знаємо, да, де закінчилося, і в нас лишається внизу тільки канекалон. І ось саме цей канекалон ми його знімаємо. Знімаємо канекалон, він у нас викидається. Чик, а волосечко своє ми розплутуємо. Воно гарно знімається, якщо довго не носилось. Ну, якби довго носитись, це <laughs> 2 тижні, це взагалі, ой, 2 місяці. Це той момент, коли тут потрібно капсулки такі наче роздирати. Так само ми знімаємо ось цю заготовку, ось цю заготовку. А ось тут, де у нас було термозаміщення, ми зрізаємо низ оцю петельку. Саме там, де був теж у нас канікалон. Ну, зрозуміло, що своє волосся ми не зрізаємо. Зрізаємо тільки штучне волосся. Так. І ось ця пасмочка у нас вже, по суті, вона теж одноразова. Але якщо у вас клієнт там дуже хотів, щоб <laughs> це все у вас було в повторному використанні, то, можливо, ви якось її ще використаєте, адже вона у нас одна, тут заплетена була. Ну, взагалі, це термозаміщення теж як одноразовий матеріал. Зізі. Тут у нас потрібно нам щось таке тупеньке, гостреньке. Ось так ми розв'язуємо, розпутуємо наш вузлик. Там, де ми ще лишали <laughs> трошки клею, потрібно нам роздерти той клей. І просто розплітаємо. Але не так просто, бо, пам'ятаєте, ми там робили декілька петельок, декілька раз фіксували. І оце при знятті ці петельки дадуть про себе знати. Тут би добре взяти гребінчик і зробити це гребінчиком або якоюсь шпажкою. Ну, якщо ви самі вдома, наприклад, знімаєте ось ці заготовочки. Або можна знову-таки зрізати, але все одно там в процесі розплетення, коли ми там далі будемо розплітати, в нас все одно будуть ті вузлики, які ми лишали. А якщо зручне волосся, то вузликів там не було, і все розплітається просто.
Раз, два. І ось іще один вузлик буде. І це у нас матеріал багаторазовий вже йде. Так як і декоси, які ми розплели, і косокучері, і повітряні коси теж при нормальній експлуатації, нормальному догляді, вони у нас теж нормально собі живуть. Розплітаємо. Якщо довго носилися, якщо тут заплутано біля кореня, є засоби для полегшення розплітання, такі спеціалізовані, можна ними користатись. Ось так. Зізі, оце перевага того, тут вичесуємо, що вони у нас після того, як ми їх зняли, нічого їх не потрібно ніяк коригувати. Якщо ми говоримо про косокучері, про такі заготовки, то, скоріше всього, десь вони там спушились і потрібна їм корекція. Тут у нас було зворотнє обмотування, пам'ятаємо. Раз, два. І зрізаємо тут тільки канікалон, теж або нитки, те, чим ви обмотували. Зрізається, волосся своє не зрізаємо. І також просто знімаємо. І ще у нас залишаються повітряні коси. Повітряні коси багаторазовий матеріал, якщо ніде не зачепились. Їх там нерідко заплітається діткам, бо вони легенькі, дешеві в порівнянні, наприклад, з такими комплектами, тому що такий комплект косокучерів потрібно заплести, його ціна, це вже там 3500, 4 тисячі, це мінімум, да, може бути довше, дорожче. А якщо ми говоримо про повітряні коси, тут можна взяти один там набір, якщо маленька дитинка, розрізати його наполовину, зафіксувати кінчики і його використати. Це чи 350 гривень зараз коштує одна пачка. А можна їх вплітати на каркас, а ми плітали точково. Тому це буде виглядати типу як афрокоси, і ну, так, якщо дитина адекватно носила, то на наступний сезон або на наступний раз ці заготовочки залишаються, їх можна також вплести. Тут вони такі ніжненькі, може, десь потрібно буде теж їм зробити корекцію. Чому ми не говоримо про декоси для дорослих? Бо у дорослих частіше вже таке доросле сформоване волосся, і потрібно багато цих заготовок, щоб зробити красиво. Пам'ятаєте, щоб у нас бази не перекручувались, потрібна відповідна кількість свого волосся до заготовки, а для дорослих вже таке жорстке. Буває пушок, буває по-різному. Теж ми залишаємо. Тобто із всього, що ми використовували, афрокласика у нас одноразова, а ось ці матеріали у нас багаторазові. Обов'язково вичесали, потім наступний ряд, наступний ряд вичесали і йдемо мити голову скрабом, пілінгом.
Маску робимо, шампунь глибокої очистки і все. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!